Триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+. Вітаю всіх, хто долучився до нас за цю інформаційну годину. І її розпочинаємо ми з гостем. З нами відеозв'язком Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго дня.
Пане Олеже, і, власне, з'явилася сьогодні інформація про те, що російську нафту можуть перевантажувати так біля Греції, то робиться в обхід санкцій, а також що країни Північної Африки, зокрема йдеться про Алжир, про Єгипет та про Марокко, вони можуть допомагати Росії і саме російським нафтопродуктам обходити санкції. Пане Олеже, і наскільки суттєво зможе така допомога, от, власне, і покращити фінансове становище Росії? Це перше, що щось вона змінить на нафтовій мапі не країни, а світу. І друге, от 10-й санкційний пакет, казали, що начебто він вже має так закрутити гайки. Як ви вважаєте, чи дійсно так буде?
Нафтові санкції – це найбільш болючі для Російської Федерації і в порівнянні з іншими, да, з фінансовими обмеженнями, з персональними санкціями тощо. Загалом 10-й пакет спеціалістів, ну, напевно, більше збентежив, ніж так обнадіїв, оскільки з одного боку в 10-му пакеті є удар по там Альфа-банку, по Тінькофф-банку, а це дуже серйозні фінансові корпорації, структури. А з іншого боку, там багато дуже, наприклад, персональних санкцій проти вагнерівців. Як самі по собі природа персональних санкцій, вони ну, більш умовні, оскільки, ну, навряд чи хтось з вагнерівців мав якісь рахунки в закордонних європейських банках або якісь активи. Захід зараз – це приблизно 60% економіки. І спроби навіть Росії переорієнтуватися на країни Азії, вони смішні. Бо, як, наприклад, той же Китай – це лише 20% світового ринку. До війни Росія торгувала майже з усім світом. Тепер півсвіту для неї закрито. Відрізана від Заходу Росія перетворюється фактично на молодшого торгівельного партнера зараз, наприклад, Китаю, його васала. І тому можна сказати, що обмеження для російського ринку, для Росії доступу до західного ринку – це величезний прорив для, власне, західної економіки в тому плані, що воно наносить Росії збитки. Не швидкі, не поступові, повільні, але так чи інакше вони формують базову річ – дірки в бюджеті Російської Федерації. Оце найголовніша мета всього економічного санкційного тиску. Зробити так, щоб Росія вибирала, чи фінансувати її соціальні видатки, чи фінансувати їй війну на виснаження, військові програми. От коли Росія прийде до Розуміння, що вона не може собі дозволити витрачати гроші на широкі масштабні військові програми, воєнні програми, все, вважайте, що санкції свого головного значення досягли. Зараз поки це не спостерігається. І не секрет, що Росія величезну кількість грошей, отриманих від енергоносіїв, від нафти, газу, вона направляла саме до державного бюджету України, до державного бюджету Російської Федерації, до так званого стабілізаційного фонду, і які пізніше спокійно можна було витрачати на оснащення російської армії. Ну, те, що стосується третіх країн, це питання дуже і дуже складне. Наприклад, ну, тут з одного боку є позиція азійських країн, так як Індія, Туреччина, які б хотіли продовжити торгівельне партнерство з Російською Федерацією, бо зараз воно вигідне. Наприклад, Індія отримує газ по дуже заниженими цінами від Російської Федерації. А з іншого боку, у випадку, якщо Заходу вірветься терпець, і ми побачимо так звані вторинні санкції, це санкції, спрямовані на обмеження обходу можливостей, да, які Росія робить. Це у нас зараз активно робить Білорусь, це активно у нас робить Казахстан, це активно у нас здійснюється через інші країни Центральної Азії, Індія, Туреччина і Китай, власне, про Китай дуже багато розмов зараз йде. То як тільки буде реальна перспектива оцих вторинних санкцій, більшість оцих програм обходження, зокрема і перезавантаження нафти, вони будуть, скоріш за все, згорнуті. Але чи здатен зараз Європейський Союз дійти до того рівня, да, щоб почати серйозну розмову, яка буде мати конфліктний характер, наприклад, з тою ж Туреччиною, яка, в принципі, не готова відмовлятися від торгівельної кооперації з Російською Федерацією, поки важко. Я думаю, що ми тим паче перед датою голосування в Туреччині, вся перша половина в Туреччині це буде виборча кампанія. Тому я зараз не бачу поки найближчі 2-3 місяці можливості, щоб Європейський Союз серйозно говорив про вторинні санкції, обмеження проти цих третіх країн, які дозволяють Росії якось обходжувати. А в будь-якому випадку торгівля з Росією вже не та. Це все рівно от використання посередника, наприклад, Індії або Туреччині, призводить до зростання первинної ціни. А це викликає промислову інфляцію в самій Російській Федерації. І Росія змушена витрачати більше часу, більше грошей, більше ресурсу для доставки. Наприклад, якщо раніше це можна було робити більш зрозумілими ринками і шляхами напряму з Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки. Так чи інакше, Росія все рівно втрачає, навіть намагаючись обходити ці санкції.
Пане Олеже, а от, власне, завтра відбудеться візит білоруського диктатора до Китаю. І от є, до прикладу, ланка експертів, які кажуть, що безпосередньо він їде туди домовлятися про допомогу, про можливість допомагати Росії в обході саме санкцій з китайською стороною. Так? Пане Олеже, як ви вважаєте, чому насправді, можливо, також ще є якісь є варіанти, чому насправді білоруський диктатор зараз, до прикладу, у цей час має візит до Китаю?
Між Білорусією і Китаєм давнішня історія співпраці, китайські інвестиції в Білорусі займають велике значення. І, до речі, Китай кредитує економіку Білорусі, тому там багато буде перелік, номенклатура питань буде значною. Це і питання, пов'язані з внутрішньою підтримкою режиму в Білорусі, це питання пов'язані з кредитами, це питання пов'язані з інвестиціями тощо. Звісно ж, Білорусь розуміє, що ослаблення Путіна, ослаблення Росії, її впливу диктує необхідність пошуку нових сюзеренів, да, протекторів, які б змогли б підтримувати економіку і підтримувати режим. От Казахстан дуже швидко це зрозумів. Він один з найперших пішов під крило Китаю. До речі, ви ж бачили результати голосування Генеральної асамблеї ООН. Казахстан, як і Китай, утримався. Хоча раніше Казахстан більш активніше підтримував Україну. Згадайте, наприклад, першу половину 2022 року і ці випади Токаєва у бік Путіна доволі жорсткі і неприємні для Росії. Тому Казахстан зараз більше під крилом Китаю. Те саме хоче, скоріш за все, Білорусія здійснити. Вона хоче потрапити під крило верховного нового сюзерену, і над таким чином Лукашенко демонструє, що влада Путіна не певна. Треба шукати додаткові аеродроми. Що стосується в цілому інтересів Китаю, ну, Китай проголосив знамениту свою позицію по врегулюванню української кризи. Я думаю, ви в ефірах вже обговорювали це. Сама по собі вона не має конкретних пропозицій, є, скоріш за все, лише загальні такі фрази про мир у всьому світі, про необхідність припинення вогню, про повагу до територіального суверенітету, але тощо. Але відчутно одну важливу мету Китаю, яку зараз він здійснює, в тому числі завдяки так званому своєму мирному плану. Це такий собі, знаєте, м'який імперіалізм, прогресуючий китайський неоімперіалізм, але закамуфльований. Тому Китай зараз дуже сильно зацікавлений в максималізації економічної співпраці з країнами глобального півдня, це Африка, Латинська Америка, у Нагадаю, що, наприклад, Китай активно дружить з Південно-Африканською Республікою. Ну, до речі, цей морські спільні навчання будуть разом. Далі, це і в тому числі і Білорусь, яка зараз, да, є такою периферією, да, авторитарним осколком в Європі. І Китай розглядав би, наприклад, Білорусь як таку стартову точку для того, щоб поширювати свої економічні інтереси в країни Східної і Центральної Європи. Ну, а Лукашенко не проти, бо його влада не впевнена, бо він фактично хитається і взагалі на його території знаходиться величезна кількість російських військ, і він це прекрасно розуміє, яким ризиком це може для нього обернутися. Тому, власне, от навколо цього всього зараз обертається білорусько-китайська співпраця.
Пане Олеже, а власне от щодо Китаю, от Asian Times, вони написали нещодавно статтю про те, що Китай націлився на Сибір та Далекий Схід. І от вони не те, що написали, вони вже навіть карту, нову карту Китай вже от фактично придумав, там, де вони вже навіть назвали російські території китайськими назвами. Тобто то не просто так вони собі взяли, придумали і якісь в них там просто якісь примарні цілі, вони те все бачать. І, пане Олеже, а дивіться, так складається, що от Росія так з їхніми імперськими такими апетитами от воює в Україні за чужу землю, за частинку чужої землі, вкрасти, захапати, окупувати, анексувати. І що, вони не бачать, що в них під носом відбувається?
Що саме найцікавіше, всі останні, там, наприклад, 10 років китайсько-російський кордон, він взагалі не укріплювався. Мало того, у військовому плані Російська Федерація, ну, складалось враження, що вона взагалі не бачить цієї загрози. Ну, напевно, я думаю, що Путін розраховував на вісь Москва, Пекін, Тегеран, скріплення дружби з Китаєм. Власне, він вже в лютому перед початком війни в Україні літав в Китай і з Сі Цзіньпінем підписав Пекінську декларацію. В цій декларації мова йшла про перетворення відносин між Росією і Китаєм у стратегічне партнерство. Але в китайських ЗМІ дійсно з'являється. Це карта не новина, вона періодично, там раз на рік точно в якихось ЗМІ. Таким чином, китайська влада демонструє поле, да, свого цього імперіалістичного курсу, але в порівнянні з Росією він більш м'який. Він, бачите, він стосується лише тільки якихось інформаційних авантюр, якихось провокацій. Ну, звісно ж, Росії це також розуміють, вони будуть обговорювати це. А якщо навіть самий верховний тепер у них головнокомандувач заговорив про розпад Росії вчора в інтерв'ю, то уявіть собі, і карти з'являються не просто так.
Ну і я знаю, що це можуть робити і російські спецслужби через китайські ЗМІ. Вони періодично це роблять для тестування відповідної реакції внутрі цієї країни, всередині цієї країни. Чи бажають цього рядові звичайні китайці, чи буде на це впливати влада, чи буде вона, наприклад, активно скасовувати цю заяву, да? Говорити, що це брехня, ерунда, у нас навіки вічний вічний мир тощо. Але насправді вічного миру між Китаєм і Росією немає, є інтереси, ви розумієте, що Китай не сприймає Росію як рівного партнера, про це тисячу разів ми вже говорили. І так воно і є по факту. І обезжирена, обезсилена, слабка Росія Китаю надзвичайно вигідна. І тут Сі Цзіньпін прекрасно розуміє, що йому є що поговорити про що з Зеленським. До речі, сьогодні прес-секретар Міністерства закордонних справ Китаю гнучко дуже вийшла з питання, яке їй задали, чи буде зустрічатися Сі Цзіньпін з президентом України Зеленським. Ви ж знаєте, що Зеленський на останній прес-конференції анонсував бажаність такої зустрічі і готовий зустрітися, але поки від Китаю не прийшло тверде так згодження. Але я думаю, що якщо на квітні попередні були такі розмови, що в квітні така зустріч може відбутися, вона може мати, до речі, для картинку російсько-української війни серйозне епохальне значення. Може, нам вдасться якось через Китай донести Росії певні серйозні речі, на які б ми б хотіли розраховувати. Але, знаєте, не треба сприймати Китай як мирного посередника стороннього. Він буде грати в свою гру. Ця держава всі тисячоліття мріяла про відродження своєї вагомої глобальної ролі. Вона зараз завдяки російсько-українській війні сповна користується цим процесом і відновлює своє значення в будь-якому форматі, в протистоянні США, в бажанні Росії нав'язати, наприклад, територіальні амбіції, поширити економічні можливості, інвестиції. Так чи інакше, план Китаю так і називається «Один шлях, один пояс». І він базується на інфраструктурному проникненні, зокрема, в країни, які слабкі економіки. Тому Китай буде зосереджуватися на цій базовій максимі в реалізації своєї політики.
Пане Олеже, якщо говорити, до прикладу, про Китай, так, ми ж пам'ятаємо його політику відразу, і фактично всі тоді в один голос говорили, що Китаю цікаві лише китайські інтереси, так? Тобто фактично те, що відбувається на території України, їм не дуже цікаво, їм головне, щоб послабити Росію. Чиїми то руками їм теж то не особливо було цікаво. Разом з тим, оцей мирний план, про який анонсували, про те, що фактично Китай виступить з такою переговорною мирною позицією, і вже потім, коли він з'явився, оці пункт китайський, фактично, як вже сказали у Європейському Союзі, що він не відрізняє жертви від агресора. Фактично, то єдине, що там можна було зупинитися на першому пункті, там, де говорилося про територіальну цілісність, про повагу, так, принаймні до цього в інших країн. Разом з тим, пам'ятаєте, перед тим вже була заява зі Штатів, що в них була інформація про те, що Китай розглядає реальну можливість надавати Росії летальну зброю. І відразу ж після того з'явилася заява Веньбіня, там, де він сказав, що Штати не мають їм диктувати лекції, що їм робити. А вже потім, через кілька годин, з'явилася нова заява про те, що це наклеп, що це неправда, що вони цієї можливості не розглядають. Пане Олеже, за рік війни фактично, навіть вже більше. Як ви вважаєте, позиція Китаю якось змінюється, чи фактично в них вона одна й та сама?
Я прихильник тої думки, що позиція Китаю все більше і більше стає відверто проросійською, спрямованою на військову кооперацію з Російською Федерацією задля демонстрації сили. Мирна ініціатива КНР, про яку ви говорили, це спроба запропонувати ідеологічну основу для формування окремого геополітичного полюсу на чолі з Китаєм. Вона має відображати економічну міць країни, вона має відображати політичні наміри і Тайвань, і поширення впливу в регіоні, і вихід на Африку, Латинську Америку тощо. КНР буде проводити навчання, наприклад, з Південно-Африканською Республікою, ще раз кажу. Тобто він навіть планує, Китай, створювати воєнні бази в Африці. Це все про це. Звісно ж, якщо повертатись до справ нашої війни, то КНР хоче, щоб російсько-українська війна тривала довго. Чому? Тому що вона відволікає увагу та ресурси як Заходу, так і Російської Федерації. Війна розширює Китаю шанс на маневр в світі. Хоча це не означає, що Китай не сприйме, наприклад, перемогу України у вигляді відновлення територіального суверенітету. Ця формула про повагу до територіального суверенітету – це якраз можливість і ймовірність визнання перемоги України Китаєм. У випадку, якщо нам вдасться здійснити контрнаступ. А я сподіваюся, що весною ми можемо про це більш детальніше поговорити. Єдине, що неприємна деталь, яку мають ми знати, замість слова «війна» в цьому мирному плані використано формулювання «українська криза». А це свідчить про бажання не дратувати Російську Федерацію і політично йти в фарватері її інтересів. І, до речі, цікава деталь така. Цей план мав оприлюднювати особисто Сі Цзіньпін. Він сам мав представити план, але в підсумку обмежилося лише публікацією на сайті Міністерства закордонних справ. А про що це говорить? А це дуже цікава деталь. Вона говорить про невпевненість Китаю в результативності своєї ініціативи. Китай не хоче ризикувати втратити обличчя у випадку, якщо, наприклад, війна піде по якомусь непрогнозованому сценарію. А для Сі втрачати обличчя в рамках всього світу, ну, це те ж саме, що який удар наніс афганський вивід військ для Байдена в свій час. І Сі Цзіньпін зробив певну роботу над помилками. План потрібен для того, щоб протестувати, як глибоко КНР, ну, Китай, може заходити в протистояння з Заходом, і як глибоко він може заходити в альянс з Російською Федерацією. І він зараз буде визначатися. Тобто наші успіхи на фронті, наші переможні успіхи, вони здатні поступово, акуратно змінювати позицію Китаю. Але публічно, повторюю ще раз, публічно Китай буде інформаційно, Китай буде підкреслювати свою відданість співпраці з Російською Федерацією на словах. Але нам на ділі потрібно Китай вибити з перспективи глибокої кооперації з Російською Федерацією. Я вірю, що у нас це вдасться. І тому Зеленський хоче зустрітися з Сі Цзіньпінем. І дай Бог, щоб така зустріч відбулася. До речі, у нас україно-китайські відносини – це найболючіша тема за останні декілька років. Останній великий візит здійснив Янукович у 2010 році в Китайську Народну Республіку. З тих пір масштабних контактів не було, а плюс ще інцидент з Мотор Січчю, якщо пам'ятають наші глядачі, коли Україна змушена була розірвати контракти з Китаєм, ну, напевно, під тиском Заходу, і це правильно, бо Мотор Січ виробляє військову продукцію. Плюс ще скандал з Богуслаєвим. Ну, все це робилось не зміцнило наші відносини. А, до речі, Китай є важливим торгівельним партнером. Я просто не пам'ятаю зараз цифри, треба подивитися в статистиці. Український експорт в Китай один з найбазовіших після Європейського Союзу. І китайський експорт в Україну так само відіграє суттєве значення.
Пане Олеже, дякую вам, що долучилися сьогодні до нашого етеру і дякую вам за хорошу розмову. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олег Постернак, політолог, політтехнолог.